Я коли переїхала до нього, да, я почала дуже рано жити сама, по суті.
Угу.
Ну, дев'ятнадцять років – це рано. Я, я вважаю, що це рано.
Угу.
Да, жити з чоловіком дорослим ще. Тобто, здається, що на той період часу в мене ще моя, напевно, нервова система була не готова до цього. Знову ж таки, про ці наркотики, про алкоголь, про... Я не...
А він тебе підсаджував на це?
Да.
Навіщо?
Ну, ти ж знаєш, що є такі аб'юзивні відносини. Созависимые називаються.
Так. Це той чоловік, потім у вас народилася дитина.
Да. Це мій колишній чоловік.
Угу.
Офіційний.
А коли ти зрозуміла, що все вистачить? Тому що з аб'юзивних стосунків вийти дуже важко. І це треба мати велику силу волі, щоб це пройти, або дуже крутого психолога.
Ну, психологи не допомагали.
Угу.
Я думаю, що тут, е, знаєш, що вплинуло найбільше? Вплинуло народження дитини все ж таки моєї. Того, що я розуміла, що якщо я зараз з дитиною залишуся, то щось станеться з дитиною. І в мене просто чисто був страх материнський.
Чому саме е, аб'юзивні стосунки ти обрала?
Я просто думаю, знаєш, чому так? Мене мама виховувала як, ну, як золоту дитину, ти правильно сказав.
Угу.
Да? Тобто вона завжди опікала мене, у мене завжди все було на мазі. Я така правильна дитина була. А мені здається, що просто мені захотілося погуляти, вирватися з цього всього.
Угу. Ти пішла просто наперекір тому життю.
Я пройшла просто, да, да, я просто пішла наперекір. Мені захотілося спробувати все.